Розказую, як я побував на зйомках серіалу з бюджетом в сто мільйонів. Сцена з поворотом – це всього-навсього кілька секунд екранного часу, а по факту це години, а може навіть і дні роботи знімальної команди. За сюжетом події відбуваються у Будапешті. Тут ви можете бачити, власне, саму знімальну команду. Всі ці люди задіяні у процесі зйомки. А серіал називається «День шакала». Про британського кілера, який називає себе Шакал. Бюджет серіалу сто мільйонів фунтів стерлінгів. Як я потрапив в столицю Угорщини Будапешт? Це дуже просто. У мене є пет-проєкт, який релевантний з проєктом робота для кінозйомки. Я, напевно, цього не розказував, але в мене за плечима більше трьох тисяч фільмів, мультфільмів, аніме і короткометражок. Тому цілком логічно, що я прийшов до робототехніки для зйомки кіно. Звісно, проєкт, в якому я був задіяний, не має ніякого відношення до серіалу «День шакала». Так просто співпало. Хоча співпадіння не випадкові, як показує практика. Але напевне можу сказати одне: робототехніка в кіноіндустрії і штучний інтелект можуть значно покращити процес зйомки. А ще хочу сказати кесонам в Угорщині за такий теплий прийом.